Віддрукували ми певну кількість годин на H2D Pro, а саме 78 годин. Так як у нас є від нього ось така цікавенька пластинка, ми його сьогодні відкалібруємо. Навіщо ця пластина? Так як принтер кожен раз механічно знашується, тобто його ремні, вали і так далі, і так далі, його потрібно якби оновлювати. І дана пластина дозволяє компенсувати ось ці всі негаразди принтера, які приходять з часом, і обіцяє його точність до 0,05 мм. Тобто це на всю площину. Ну, я вам скажу, точність дуже хороша. Ця пластина, як бачимо, має в собі, здається, 10 четвертій степені QR-кодів. Ось такі маленькі-маленькі. Ну, давайте поставимо зараз і відкалібруємо. Знімаємо просто нашу друковану пластину. Уважно, тут на пластині буде плівка, її треба теж зняти. Ну, після використання бажано її повернути. Встановлюємо, як звичайну пластину. На ній тільки, будь ласка, не друкуйте. Все, закриваємо принтер. Тепер переходимо в меню налаштувань, калібрування і Motion. Да, ось це воно. Стартуємо. В принципі, дана процедура займає щось не більше 5 хвилин. І щоб досягати максимальної якості та точності, як радить сам Bambu Lab, проводить таку калібровку раз у 2-3 неділі. Так як ця пластина поставляється разом відразу з H2D Pro, но її можна використовувати на всіх серіях H, тобто H2D, H2S і H2C. Все, в принципі, процес дуже простий. Пластину ми, як я і казав, повертаємо обережно в плівку і відкладаємо на пару тижнів. Опс, все. Чистенько. Повертаємо назад нашу цю пластину. Все, окей. Супер. Принтер оновлено. Дуже було б класно, якщо б вони таку функцію додали і в P-серію. Можливо, новий малий принтер теж буде мати таке. А так, скільки принтер не знашувався, він просто може програмно тепер повернути свій стан, ну, близько до нового.